Атака на енергосистему має мету, яка ґрунтується на хибних уявленнях мешканців Кремля про українців. Навіщо атакуються об'єкти енергосистеми? Для того, щоб українці погодилися на переговори і на умови Кремля, тому що вони мерзнуть і перебувають в дискомфортних умовах. Фактично це не що інше, як спроба примусу до капітуляції через тиск на цивільне населення. Але це не спричинить бажаного Кремлем результату, будь-якого українського політика, який запропонує подібне, просто розірвуть на шматки. І це не художній вислів, це фактична перспектива. Будь-який представник влади, який поспілкувався з Абрамовичем і спробував лише натякнути про можливість піти Росії на поступки, буде піднятий на багнети. І якщо багнетів не буде, то просто пристрелений як зрадник. Але в Кремлі цього не розуміють і вірять, що або українці попросять миру, або сама влада погодиться на перемовини, щоби зупинити атаки на енергосистему України. У першому варіанті Кремль помиляється, не розуміючи, що ця ситуація лише озлоблює українців і капітулянських настроїв не буде, а буде якраз бажання воювати до останнього росіянина. В другому варіанті Кремль помиляється через те, що дивиться на своїх громадян і робить висновки, думаючи, що в Україні, як і на Росії, влада може класти на думку суспільства і ухвалювати рішення, які суспільство не приймає. Кремль дивиться на своїх холопів, але і досі не усвідомлює, що в Україні громадяни, а не холопи. Все це робить безглуздими атаки на енергосистему України, бо не дає Кремлю бажаного результату. При цьому переговори та кінець війни потрібні Кремлю, а вони тепер стають неможливими. Неможливість досягти Кремлем бажаних цілей і факт критичного дефіциту ресурсів для їх досягнення, а також нескінченна низка тотальних поразок на фронті, загнали Путляра в глухий кут під назвою Цугцванг, при якому будь-який хід гравця веде до погіршення його позиції. А ситуація дедалі більше схожа на ту, що склалася під час Першої світової війни, яка закінчилася не лише революцією, але й катастрофою їхньої імперії. У Кремлі це розуміють і судомно шукають варіанти досягти результатів на своїх умовах. А такого варіанту немає. Для України тепер будь-які переговори з Росією, окрім її капітуляції та принесення голови Путіна на підносі, є неприйнятними. У Кремля на руках залишається остання карта, яку він може спробувати використати – тактична ядерна зброя. Але на ситуацію це не вплине, настрої не змінить і викличе не той ефект, якого чекають у Кремлі, а лише посилить мотивацію українців до опору та зростання ненависті до Росії. А нам треба протриматися цієї зими. Вона буде найскладнішою за всі роки незалежності. І ми пройдемо це випробовування, допомагаючи один одному і пам'ятаючи, що краще одна важка зима, ніж усе життя під російською окупацією. А Кремль, цей Карфаген має бути зруйнований. Так і буде. Слава Україні, слава Зе Ес У, переможемо!